В першому етапі ми отримали звернення тернополян, бажаючих взяти участь. Загалом подало 107 заявок, 112 дерев будуть висаджені протягом цих днів. Дякую всім тернополянам, хто долучився, тому що кожен мав можливість допомогти нашим Збройним силам. Пропонувалися дерева разом з іменною з табличкою, де вказується прізвище чи назва підприємства. Всі зібрані кошти йдуть на придбання дронів для наших військовослужбовців. Завдяки небайдужості тернополян на рахунок поступило понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. За ці кошти ми закупляємо дрони і передаємо для потреб наших військових.
Ми, звичайно, долучилися зразу до цієї акції, тому що ми живемо в Україні, ми живемо в цьому чудовому місті, ми його надзвичайно любимо. І для нас є не тільки це соціальна відповідальність, а це взагалі родинна відповідальність, сімейна і взагалі відповідальність перед майбутніми поколіннями. Те, що ми можемо, по-перше, допомогти ЗСУ, допомогти тим, тому що я знаю, що ці акції, всі кошти, вони будуть йти на допомогу ЗСУ.
Для нас з Іриною велика честь долучитися до цієї акції. У нас є проект «Життя в стилі еко». І тепер на набережній Тернопільського ставу в нашому любимому місці буде рости це дерево. Будуть поливати діти, будуть поливати наші внуки, правнуки. Та катальпа виросте дуже високою, але дуже важливо вже сьогодні думати про те, щоб залишити. І дуже приємно, що тут є соціальна складова, що наші хлопці на передовій отримають таку підтримку.